Нерозуміння значення Кубані у тодішніх урядових колах. Бо ті делегації, які відвідували тогочасний Київ, так, вони знаходили певне порозуміння і готовність до певного інтеграційного процесу, але розуміння глибокого інформації насправді про політичне життя, про ті процеси, які відбуваються, ну, він закидає тодішній адміністрації Скоропадського, що не було цього розуміння. Фактично було деяке, він відзначав деяке зверхнє ставлення. Через це і певні там інтриги всередині, скажімо, делегація, коли це питання ставилось на голосування об'єднавчого інтеграційного процесу з Україною, про українського проєкту, хоч у вигляді федерації, хоч у вигляді автономії, фактично вони були провалені. І Василь Іванис підсумовує от цей період 17-18 років, можна таку цитату, що він, український уряд, мусив приголубити сторіччями обірваних синів і дочок, біблійний батько блудного сина. Це новочеркаське голосування може стати наукою для майбутніх українських поколінь. Тобто він глибоко сумує за невдалим державотворчим проєктом незалежної Кубані, в принципі, не відриває її історичну долю від долі України.